Друзі, вітаю! Сьогодні у нас нарешті переклалася 10-та лекція, яка називається «Глобальні світові імперії і роль України у них». Відразу хочу сказати, що ця лекція мені здається якоюсь максимально розірваною на якісь шматки, і їй не вистачає, як не дивно, якоїсь логіки. Тому що Тімоті дуже багато чого розповідає, але все це якось набігає одне на одне, не перегукується або перегукується дуже сильно потім. І дуже важко зосередитися, і мені було дуже важко її перекладати. І, якщо чесно, українського контексту там майже рівно нуль. І я не цілком розумію, який глобальний сенс має ця лекція. Ну, але <laughs> менше з тим. Починаємо. Тімоті пропонує поміркувати про імперію загалом, про імперії у світовій історії та про місце України у контексті цих імперій. Він наголошує, що ця вся лекція, вона якби потрібна для майбутніх лекцій, для того, щоб ми краще могли розуміти оцей загальний контекст, у якому знаходилася постійно Україна. Отже, ми досягли того періоду, це десь от у нас 16-17 століття, це початок великих відкриттів, великої епохи досліджень, і він збігається з епохою відродження у європейській історії. І європейці починають шукати торгові шляхи, вони знаходять нові для них землі, вони висувають на них певні претензії, вони встановлюють торгові зв'язки, вони руйнують існуючі держави, тобто роблять таку певну роботу, яка створює взагалі для них єдине розуміння світу і відкриває для них світ. Очевидно, що світ якби єдиний завжди, але близько початку 16 століття темпи цього освоєння світу, вони дуже сильно прискорилися. І події на одному кінці світу, вони починають впливати на його іншу сторону, і це вже стається не в масштабі тисяч чи сотень років, як було колись, а в масштабі буквально одного року. Тобто змінюється темп. Ще одна ключова зміна темпу відбудеться у 19 столітті, а потім вже у 21-му. Тімоті наводить кілька прикладів. Коли англійці намагаються знайти прохід до Китаю, вони натрапляють на Московію, це спричиняє відкриття певного торгового шляху, а потім приблизно до 1647 року московити виходять до Тихого океану. Тобто у цьому столітті Московія стає пов'язаною з Атлантикою, вона стає пов'язаною з Тихим океаном. І тобто у цьому столітті Московія стає такою державою, якою вона вже стає потім. І цей зв'язок зі світом є однією із важливих відмінностей Росії від Речі Посполитої чи козацької держави навіть.
Тому хронологія, на якій ми зараз перебуваємо, вона збігається з набагато більшим таймлайном, ніж ми звикли вважати. Якщо ми говоримо про 1648 рік, як рік козацького повстання, це також рік, коли московит Дежньов поплив по Тихому океану і фактично дістався до Північної Америки і став взагалі першим, хто зробив це у тому напрямку у той період. На наступній лекції, наприклад, ми будемо говорити про 1721, коли Московія перейменується на Російську імперію та заборонить українцям торгувати зерном через якісь інші порти, крім своїх власних, тим самим монополізувавши торгівлю збіжжям із найродючішої частини Європи. Ну, це, до речі, недавно вже зовсім було в нашій сучасній воєнній ситуації, чи не так? І, по суті, міф про те, що таке Росія, із яким ми активно боремось, він якраз стосується цього контролю над землею, бо зараз вона займається абсолютно тим же самим, що й багато-багато століть тому. Навіщо ми взагалі про все це говоримо? Тому що ми не можемо зрозуміти, що відбувається, якщо ми не будемо мати уявлення про оці от зв'язки із світовими процесами. Також це стосується, звичайно, і самосприйняття, і саморозуміння людей у світі. Коли ми думаємо про географію, ми це робимо з класичної точки зору, з точки зору тих авторів, які класично описували світ у нашій частині земної кулі. Але в основному це стародавні греко-римські підходи, оцей класичний світ з картами України від Птолемея чи від Геродота. І якщо ви пам'ятаєте, у греків була звичка проєктувати на Україну грифонів, золоті поля і інші дивовижі, тому що фактично вони нічого не знали про цю територію, окрім її якихось південних частин. Епоха досліджень – це також час, коли поляки починають картографувати Україну. Це 16-17 століття, адже і вони колонізують, тому й логічно, що вони її картографують. І слово, яке вони використовують для цієї території, звучить саме як Україна. І у цьому своєму картографуванні вони виходять за межі класичного знання, що наш світ є центром світобудови і взагалі всього. Це якась така потужна, дуже інтелектуальна трансформація, чергова така метафорична втрата невинності, адже у той самий момент, коли європейці відкривають для себе світ, вони намагаються прийняти для себе уявлення, що цей світ не є центром Всесвіту. Тут Тімоті згадує Коперника, згадує ці всі перипетії із геліоцентричною системою і так далі. Тобто відкриття світу фізичне, воно збігається із відкриттям світу більш таким космологічним. Також важливий момент полягає у тому, що Україна може поєднати як європейську історію, так і світову історію.
Через тему колоніалізму. І в цій історії саме європейці виступають колонізаторами, а решта колонізованими. Але, можливо, варто не приймати все на віру, а все ж таки подивитися, хто ж насправді кого колонізує. Ну, це важко повірити, але Україна, вона дуже-дуже сильно включена у колонізацію, попри те, що вона знаходиться в Європі. Тобто українці ніби європейці, але вони не є колонізаторами. Коли Російська імперія стане Російською імперією, вона буде визначати свою імперськість, а саме визначати те, де в неї знаходиться центр, а де буде знаходитися периферія. І в цьому всьому є кілька цікавих поворотів, які стосуються також і сучасності. Що означає стати імперією та колонізувати Європу? Немає сумнівів, що і у XVIII столітті, і у XXI столітті погляди Росії на Україну є колоніальними. Але що означає колонізувати місце, яке ви визначаєте таким, яке старіше, ніж ваше, яке було до вас і яке є взагалі-то більш європейським? Коли ми дійдемо до сучасного періоду, важливим питанням стане і для Америки в тому числі, що робити після імперії. І контекст війни Росії та України є дуже важливим саме у цьому сенсі. Отже, що таке імперія? По-перше, це протилежність республіці, це антонім республіці, у якій люди мають права, хоча б групи людей. Діалектика республіки та імперії, вона походить ще з давнього Риму, коли республіка занепадає, стає імперією. Тому, до речі, Джордж Лукас, він це все не вигадав у своїх «Зоряних війнах». Це класичний історичний приклад, як і люди, які хочуть потім знову відновити республіку через прихильність свою до певних ідеалів. Можливо, тяжко виправдати республіку інституційно, але морально вона має однозначну перевагу над імперією. По-друге, в імперії ви можете знайти завжди центр та периферію. Центр політично вищий та економічно експлуатує периферію. Також Тімоті пропонує зробити короткий огляд прикладів імперії у цьому контексті. Римська імперія. Ми вже говорили раніше, що її падіння – це проблема виключно точки зору. Франки кажуть, що вона впала та була відтворена як франська держава. З візантійської точки зору вона не падала ніколи взагалі та проіснувала до 1453 року. З точки зору Київської Русі у неї був контакт як з однією Римською імперією, так і з іншою Римською імперією. І дивіться, ну, візантійці вони називали себе візантійцями і римлянами, а франки вони називали себе франками, а потім стали імперією Каролінгів, тобто імперія Карла. І оці всі штуки, і Русь, і Візантія, і франки, вони контактують між собою, вони конкурують і політично, і ідеологічно. І є такий момент, що історія нашого державотворення, вона від самого початку пов'язана із великими імперіями. Ці імперії пов'язані з монотеїстичною релігією, і те, що робить Європу Європою, це одна домінуюча монотеїстична релігія. Це спадщина класичного середземноморського світу.
І Європа постає як християнська також через те, що іслам не зміг її опанувати. І там в певних своїх завоюваннях не пройшов до Парижа, не пройшов далі Кавказу і так далі. Звісно, були винятки, але головною ідеєю стане те, що християнство стане домінуючою релігією на півночі, а іслам на півдні. Тому ці держави визнавали себе монотеїстичними, визнавали монотеїстичними інших, а також визнавали, що свій народ не можна поневолювати. Про це вже говорилося раніше. Це поняття державності, воно є настільки фундаментальним, що ми часто забуваємо про базу. Держава – це така зона, де ми не можемо поневолювати власний народ. Тобто мається на увазі продавати його у рабство. Ви завжди маєте тримати в голові тему рабства, тому що рабство – це не щось далеке і маргінальне. Рабство і державність, вони взаємодіють дуже-дуже сильно. Це боротьба за визнання, за тих, хто визнається приналежним до держави, і за тих, хто не визнається ними. От. І цікаво, що студент задає Тімоті запитання про те, чим відрізняється рабство від кріпацтва. І рабство передбачає мобільність та можливість переміщати поневолених людей в інші місця. Кріпацтво – це ж навпаки закріплення за однією якоюсь територією, за однією якоюсь ділянкою землі. Тобто це прив'язування людей до землі та недозволяння покидати цю землю. І третя особливість імперії: якщо громадянин республіки якимось чином відчуває, там, має право на належність до держави, то в імперії такого не передбачено. Особливо, якщо ви кріпак, про це взагалі не йде мова. Тобто імперія не дає тої обіцянки, яка міститься, яка включена у поняття держави. Тепер Тімоті хоче нагадати про монголів. Як ви пам'ятаєте, монголи приходять і спустошують те, що залишилося від Київської Русі у 13 столітті, та залишаються жити у своїй державі Золотій Орді, яка розпадеться потім на інші держави, включно з Кримським ханством. Варто зупинитися на 1340-х роках, коли відбувається дещо дуже важливе. Існує такий великий хаб, який називається Кафа. Він знаходився на території міста Феодосії сучасного, на східній околиці Криму. І от в цей період у Криму торгують генуезці, представники держави Генуя. І вони претендують на частину земель ханства. У 1340-х відбувається битва між Генуєю та Золотою Ордою. Це десь 1346-47 роки. І у Золотій Орді була чума, і існує якась така легенда, що вони нібито катапультували своїх заражених мерців через укріплення, і таким чином генуезці потім рознесли цю чуму по всій Європі. І, звичайно, це був не єдиний шлях розповсюдження чуми. І Тімоті говорить, що розповідає про це, щоб показати, що Є Золота Орда, є європейці у 14 столітті, відбувається дуже серйозна зміна. Саме після цього, що третина населення Західної Європи помирає від цієї хвороби. І це дуже важливо для нашої епохи досліджень, про яку говорилося на минулій лекції. Після того, як частину європейського населення було фактично знищено, відкрилися шляхи для інновацій. Якісь зруйнувалися традиційні бар'єри традиційного способу життя, відбулося неймовірне таке століття відродження після Чорної смерті. Тим часом у 1453 році у Візантії відбувається дещо дуже-дуже важливе. Вона врешті-решт падає та переходить під владу Османської імперії, яка є третьою важливою складовою у оточенні України – Польща, Росія і Османи на півдні. Константинополь стає Стамбулом, а для Європи це означає, що Османська імперія тепер повністю контролює торгові шляхи до Азії. І коли ви в цей час є Європою, яка відроджується, то вам цікаво знайти якісь шляхи, щоб обійти заблоковані османами варіанти. І англійці могли б сказати: окей, ми пошукаємо шлях до Китаю через Північно-Льодовитий океан, знайдемо Росію і будемо торгувати з Росією. Росіяни за 100 років повністю проходять Азію, в тому числі через те, що мають доступ до європейських технологій у вигляді мушкета. Вони ходять з цими мушкетами, бо мають доступ до Атлантики, до Тихого океану, вони полюють на хутро, продають його скрізь. І це приклад використання технологічної переваги для експансії. Якщо у англійців не вийшло знайти Китай, то ще дві історії є більш вдалими. Васко да Гама обійшов Африку та висадився у Південній Азії в Індії. Христофор Колумб перетнув Атлантичний океан і теж знайшов Індію, хоча й не ту. Все це сталося через Османську імперію та її блокування торгових шляхів. З Америкою та Індією з'являється багато цікавих речей, коштовностей та людей, яких можна було колонізувати та навертати. Це час початок імперій, між якими знаходилася Україна, і вони нам потрібні для того, щоб розуміти ситуацію у майбутньому контексті. Провідними імперіями того часу були Іспанія та Португалія. Вони фактично намагалися ділити між собою весь світ. Іспанці знищують ацтеків та інків, убивають мільйони людей у новому світі, потім піднімаються голландці, значною мірою замінюють португальців у Азії, а у 1652-му вони захоплюють мис Доброї Надії, а португальців відкидають назад до Бразилії. Все це знову підводить нас до теми рабства. Наша історія певним чином вписується у цю от загальну історію, і ви пам'ятаєте, що в певний час рабство у певній частині світу може закінчитися. Навернення у християнство означає настання кінця рабства для європейців. Це принципова штука, коли ви стаєте християнською державою, інші християнські держави вже не прийдуть до вас по рабів, адже ви своїх людей обкладаєте податком саме за це, щоб вони не стали рабами.
І рабство є необхідним елементом при вивченні історії будь-якої частини світу, адже важливим є питання, коли ви перейдете від однієї економічної системи, яка включає рабство, до іншої, і за яких ідеологічних та політичних передумов ви це зробите. На згадуваному ринку у Кафі продовжували торгувати людьми, хоча рабство зникло у конкретній Київській Русі. Так? І це були люди з Кавказу, з Азії, потім і Африки, людей, з якої поневолюватимуть все частіше ті ж самі османи. Тому рабство не зникне ще дуже-дуже багато часу, просто зміняться країни, з яких людей будуть поневолювати. Повертаючись до значення мови, нагадаю, що англійське слово «раб» походить від німецького слова «склейв», яке, не знаю, як німецькою це правильно сказати, яке походить від арабського «слав». Слідування за мовою може нагадати нам про ранню фазу якогось явища, про яку ми могли вже забути. І по мірі розширення країни та просування Росії на південь їй стає все важче і важче здобувати рабів у цьому напрямку, адже невільничі ринки теж зсуваються все нижче і нижче на південь. І це співпадає із розквітом попиту на рабів у новому світі. Тімоті каже, що розповідає все це для того, щоб ви зрозуміли зв'язок між тим, кого визнає держава, і тим, кого вона може поневолити від 10 століття у Європі до 18 століття у новому світі. Це своєрідний рух та ще одна система, за якою можна простежити формування та розвиток держав та їх колонізаційні апетити. Тож, работоргівля з Африки, вона сповільнюється аж на початку 19 століття, коли спочатку французи, а потім і британці припиняють торгівлю африканськими рабами. І работоргівля в Османській імперії припиняється у 1882-му, плюс громадянська війна у США у 1883-му, війна за незалежність. Так? Це теж такий важливий крок у припиненні майбутнього рабства. Далі Тімоті говорить, що хоче дати трохи світового імперського контексту. 17, 18, 19 століття, щоб потім на наступних лекціях ми могли згадувати цей контекст, говорячи про Україну. Спочатку найпотужнішими та найвпливовішими були іспанці та португальці, потім Нідерланди, потім англійці і французи, які є найважливішими колоніальними державами. І у 18 столітті саме вони будуть змагатися за світове панування. І побічним продуктом цього змагання стане США. Це побічний ефект того, що у світі називається Семирічною війною. Американська історія називає це французькою та індійською війною у 1756-1763, коли ці країни змагалися за контроль над колоніями у Канаді, у Індії. Під загрозою з боку французів американські колонії намагалися якось триматися британців, а щойно загроза зникла, вони типу розслабилися і задумалися про незалежність.
І, ну, стало можливим повстання. І цікава штука трапляється у 1776-му, коли європейці звільняються від самих себе. От тут би мені дуже хотілося, щоб Тімоті це нормально по-людськи пояснив, тому що, ну, щоб це зрозуміти, потрібно якось, мені здається, надавати більше якихось гарних прикладів, або, може, до мене щось не дійшло. Ну, окей. Він має на увазі, що, по суті, європейці звільняються від Європейської імперії, тобто вони перестають колонізувати якихось інших людей і починають думати, як можна колонізувати самих себе, інших європейців. І потім ці от європейці, вони проголошують свою незалежність. І тут я так зрозуміла, що Тімоті має на увазі європейців у Америці, у США. Тобто одні європейці проголошують незалежність від інших. Це якраз рік проголошення незалежності Сполучених Штатів Америки. Це важливий історичний момент, який певною мірою збігається із Французькою революцією, і є кінцем козацької держави, і є кінцем Речі Посполитої. Тобто це загальний період кінця європейських імперій. Да? Зникають колонії американські, зникає козацька держава, зникає Річ Посполита. Козацька держава хоч і не була імперією, але Річ Посполита певною мірою була. І, тобто, 18 століття стає таким моментом, коли імперії руйнуються. Османська імперія починає здавати свої позиції, виходити з Європи, вона перестане мати вплив на частину Балкан, Грецію та Сербію. І наступна теза, вона про те, як імперія намагається працювати у епоху націоналізму. Тут теж мені дуже сильно не вистачило якогось концептуального, конкретного тексту про те, що таке нація, що таке імперія, як вони взаємодіють, про весну народів. Може, це буде колись далі, я не знаю. Отже, дуже легко протиставляти націю та імперію, бо імперія виглядає як bad boy, а нація виглядає як good boy. І нація хороша, імперія погана, імперія велика, нація маленька, імперія стара, нація нова. І нація може почати заново, тому що вона не має цього всього там поганого історичного багажу і так далі. І правда в тому, що в 19 столітті насправді імперія та нація, вони дуже сильно пов'язані між собою. І коли Джеферсон описує Сполучені Штати як імперію свободи, концептуально це не має сенсу, але фактично США залишається імперією, де свобода обмежується певною групою. У Європі таким прикладом переплетення націй і імперії є наполеонівські війни. У Європі ідея того, що можна почати все спочатку, вона пов'язана із французькою революцією. У нас період людяності, ми маємо філософію людяності, ми просвітлені, ми можемо почати все спочатку. І коли революція приводить до Наполеона Бонапарта, уявлення про його війни по всій Європі зводяться до ідеї про те, що це війни за національне визволення поневолених народів.
І в той же час Наполеон будує імперію, де метрополією буде Париж. І тому ми маємо цю двозначність розуміння імперського та національного та їх взаємодії. І у 19 столітті є певна ідея, що можна побудувати імперію, говорячи про національне визволення. Це гарно простежується у війні Росії з Україною. І зараз, коли росіяни кажуть, що можуть національно визволити українців від інших імперій у вигляді Польщі, США та Євросоюзу. Цей аргумент походить з 19 століття із Франції, є дуже-дуже потужним і донині. І ще один зв'язок національного з імперським лежить у площині економіки. У Маркса і Енгельса була ідея, що робітники всього світу мають об'єднатися, але проблема цієї ідеї полягала в тому, що робітники певних країн вони могли підтримувати імперіалізм. Адже з їх точки зору імперський контроль над іншими територіями тримав ціни на низькому рівні та створював якісь інші економічні умови та можливості там для міграції, чого завгодно. Тому можна бути робітником, але не обов'язково співчувати робітнику із іншої країни, оскільки ваша країна експлуатує ту іншу країну, і це покращує наш особистий рівень життя. Тому націоналізм та імперіалізм могли працювати разом, тому що робітничі класи могли ставати більш націоналізованими, національними саме через те, що їх країни були імперіями. І ця плутанина, вона й досі частково триває у Британії, на думку Снайдера. Імперію можна розглядати як вирішення соціальних проблем, і це ще один момент, у якому імперія та нація дуже сильно сплутуються. Також Тімоті хоче сказати пару слів про сухопутні та морські імперії. Ми підходимо до кінця 19 століття. Росія є європейською та азіатською сухопутною імперією. Вона контролює Польщу, вона контролює Фінляндію, а також усі території аж до Тихого океану, і до 19 століття вона контролює навіть Каліфорнію. Що б це не значило. Після 1823-го та доктрини Монро американці вважають, що вони контролюють західну півкулю, а світовою морською імперією росіянам заважає те, що існують японці. Вони не є європейською країною, і вони перемагають Росію у 1904-1905 роках у японських війнах. Останнє, що відбувається в російській імперській історії, це гонка за Африку. Японці – це межа, яку не можуть перетнути європейці, бо японці захищаються і будують власну версію імперії у Східній Азії. Так як рабство перестало бути прибутковим, оскільки работоргівлю було заборонено, країни, які знаходилися на західноафриканському узбережжі, вони почали просуватися у глиб континенту за іншими речами та укладати якісь там торговельні договори, союзи і так далі. Тому припинення работоргівлі призвело до іншого типу експансії, тому що ця експансія вона включала не людей, а території. Тому що якщо ви займаєтеся работоргівлею, вам достатньо мати зв'язки на узбережжі. А якщо ви займаєтеся сільськогосподарськими продуктами, копалинами, мінералами, то вам необхідно контролювати території. Тому работоргівля перетворюється на торгівлю копалинами і сільськогосподарськими товарами. І ми маємо цю гонку за території, яка триває у 1870-1900 роках. Тому всі європейці у цьому ділі вони об'єднуються, вони знову уособлюють таку певну загальну імперію. І гонитва за Африку сприяє думкам європейців про те, як вони будуть колонізувати Європу у ХХ столітті. У Першій світовій війні німці та австрійці вони будуть розглядати Україну як житницю та гадатимуть, що селянам буде без різниці, кому віддавати своє зерно. І вони думатимуть, що зберуть зерно в українців, будуть годувати ним своїх солдатів, солдати виграють на Західному фронті і все буде круто. Але селяни чомусь не хочуть цього робити. Так думає і Гітлер, який вважає Україну таким хлібним кошиком та міркує про неї так само, як і про Африку. Адже його колоніальна уява, вона походить саме звідти. Він описує українців у термінах африканського колоніалізму і, вибачте, африканських термінах європейського колоніалізму, на яких він виріс. І ті колонії, які Німеччина втратила у Першій світовій війні, вони знаходилися у Африці. Тому Гітлер міркує про Україну так само, як і про Африку, насправді. І період між 1500 та 1950 роками є періодом європейських імперій, коли змінюється темп подій, коли змінюються шляхи, якими люди про все це думають. Також це певний тип імперського світогляду, у рамках якого ні Гітлер, ні Сталін вони не могли думати про Україну інакше. Гітлер міркував про Україну по-африканськи. Сталін говорив, що якщо ми не маємо великої морської імперії, як у англійців чи французів, то ми маємо робити щось на зразок внутрішньої колонізації. І всі ці думки вони б не були можливими без великої історії європейської імперськості. Якось так. Я трошки скоротила цю лекцію, але я прибрала в основному якісь, навіть не роздуми, там не було роздумів, а якісь такі позатемові штуки Тімоті, тому що він, таке враження, що він і сам хотів дуже багато чого розказати, але він часто збивався, часто говорив якісь такі вставні речення, і тому вона вийшла трошки коротшою, ніж зазвичай у мене виходить. І особисто для мене, в принципі, цікаво, але поки що не зрозуміло, як це нам всім допоможе далі. Тому будемо слідкувати, будемо дивитися, і, можливо, це справді ця інформація має якийсь сенс, який ми зрозуміємо на наступних лекціях.